Ось це ЗРК Stormer HVM – High Velocity Missiles, що в перекладі високошвидкісні ракети. Саме таку допомогу в рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками ЗСУ отримали для боротьби з російськими окупантами. Цей ЗРК захищає сьогодні небо над головами наших військових і може збивати російські дрони, ракети і навіть літаки. А ще він невидимий для російських радарів. Тому зі своїм головним завданням, а це прикриття від засобів повітряного нападу та засобів розвідки, він справляється відмінно. Стормер використовують для прикриття з повітря у ближній зоні, а на озброєння британської армії цей ЗРК став у 97-му році. В якості бази стоїть британський бронетранспортер FV-4333 Stormer. Його розробила компанія Alvis PLC. Вони придумали доволі непогану конструкцію. В передньому відсіку дизельний двигун на 250 кінських сил. Попри те, що сама машина важить майже 14 тонн, він розганяє її до 84 км на годину, і при цьому запас ходу досягає 600 км. В екіпажі троє людей. Це те, що треба знати про колеса. Тепер заглянемо, що стоїть згори. А на даху Стормера змонтована спеціальна поворотна пускова установка для 8 ракет Starstreak. Разом це просто смертельна суміш для окупантів. Біля пускової установки всередині кормового відсіку корпусу є відділ, де можна зберігати ще 12 ракет. Є також панорамний приціл з тепловізійним каналом, а крім цього, система попередження про повітряну загрозу, яка розпізнає цілі і може класифікувати їх по пріоритетності. Стормер може виявляти повітряні цілі з відстані у 18 кілометрів, це якщо говорити за літаки. Гелікоптери з 8. При цьому від захоплення мішені до запуску ракети минає менше 5 секунд. Для порівняння, гепарду для проведення обрахунків треба до 30 секунд часу. Тепер, що стосується самої ракети та механізмів запуску. Оскільки Стормер не має радіолокаційної станції, він нічого не випромінює. А це означає, що бортові системи попередження про загрозу на ворожих літаках не попередять пілота. Саме тому Стормер називають невидимкою. Єдиний шанс для ворожого пілота на порятунок – це встигнути катапультуватися. Наведення на ціль Стормер здійснює у напівавтоматичному режимі за допомогою лазерного променя. А щодо ракети, то вона може вразити об'єкт на максимальній висоті у 7 км і відстань аналогічна. От тільки уникнути зіткнення з ракетою не вийде. По-перше, пілот не знатиме про випущений по ньому снаряд. По-друге, після запуску ракета летить зі швидкістю більше кілометра на секунду, немає шансу навіть зманеврувати. Ну, а крім однієї осколково-фугасної бойової частини, Starstreak мають три вольфрамові дротики, які формують собою стіну і при влучанні просто проривають оборону.
От такою зброєю сьогодні воюють ЗСУ. Все в рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками, які допомагають Збройним силам зібрати найунікальніший арсенал зброї у світі. До слова, сам Starstreak розроблений у трьох варіантах. Переносний ЗРК SL на основі легкої багатозарядної пускової установки LML і от, власне, на базі Стормера. Останній варіант призначений для забезпечення протиповітряною обороною бронетанкових частин. Однак у всіх варіантах одна ракета. Єдина. Комплекс має інфрачервону пасивну систему виявлення та супроводу цілей. Висока швидкість ракети і її точність дозволяють збивати навіть безпілотники ворога. Одразу після запуску ракета подолає свою максимальну відстань менше ніж за 6 секунд. Крім того, комплекс має дуже надійну систему наведення, їй не можуть перешкодити ні теплові пастки, ні навіть радіолокаційні установки. Це означає, що після запуску ракета гарантовано влучить в ціль. Єдине, що може вплинути на наведення, це датчики лазерного опромінювання. Такі стоять на російських вертольотах К-52. Однак це вже питання до операторів. Все ж таки К-52 успішно приземляють і зі Стугни. Такі системи, як Stormer, це грізна зброя в умілих руках. Відколи вони з'явилися в ЗСУ, польотів ворожої авіації, звичайно ж, поменшало. Наші захисники і захисниці довели, що можуть, вміють і хочуть опановувати нову потужну техніку. Частину таких систем ЗСУ вже отримали. Залишається сподіватися, що в рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками таких комплексів побільшає, адже вони безумовно наближують і пришвидшують перемогу України над російськими окупантами.